Поки ми збираємося буквально ще одну хвилину.
Законно відкупитися від мобілізації не вийде. Більшість народних обранців не підтримують бронь для громадян, які сплачують на місяць певну суму податків. Про це розповів нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк.
В Офісі президента є там відомий реформатор, який вільний від того, як там отримує гроші з окупованих територій, за енергію, енергію в окупованій території сонячних електростанцій, іноді генерує різні рефо-, ідеї і реформи. Звати Ростислав, прізвище Шурма. От він бігав з цією ідеєю, що якщо ви платите податки, там, ну, умовно, шість тисяч п'ятсот гривень з людини, то можете таким чином, ну, відкупитися від армії. шість тисяч п'ятсот на дванадцять вийде, що навіть менше, ніж за дві тисячі доларів.
Железняк каже, що навіть якщо вона потрапить у другу версію законопроєкта, голоси не збере.
Така правка є. Не знаю, чи це співпадіння, чи це ідеологічні основи. Пан Шурма у нас до цього Опоблок представляв, навіть балотувався. Але така правка подана від екс-депутатів О П З Ж. Слово в слово. Моя особиста думка, що навіть п'ятдесят депутатів за це не проголосує в залі парламенту. Але, ну, давайте подивимось, я, от, окрім цих фактів, більше нічого не бачив і більше заяв від влади теж не бачив.
І питання навіть не в сумі податків, що дозволило б не служити, а працювати на економіку. Нардепи вважають, що така норма створить соціальну нерівність і відповідно напругу.